Шановні колеги, Георгій Мазурашу, "Слуга народу", Комітет молоді та спорту. Я думаю, що в залі не знайдеться нікого, хто не підтримує цей проект постанови. Ця постанова – це ще один з елементів боротьби проти присутності представників російського та білоруського спорту у цивілізованій спортивній спільноті. І, звісно, що, звертаючись до наших партнерів з проханням підтримувати наші зусилля у боротьбі за очищення спорту від тих, які підтримують несумісні речі з чистотою спорту, тобто тих, які підтримують агресію, звісно, що і ми маємо застосовувати всі можливі, там, у тому числі санкції проти тих діячів, представників російського та білоруського спорту, які в цей час не лише не засуджують рашистську агресію, що мали би робити всі цивілізовані люди, а навіть підтримують дії злочинного режиму Росії і Білорусі, результатом діяльності якої є знищення українського народу, знищення, вбивство українців, знищення нашої країни, геноцид українського народу. І я думаю, що ця постанова допоможе нам очиститися від тих представників, таких як Дворкович, який досі примудряється очолювати Міжнародну федерацію шахів, і інші діячі зі знаком мінус, яким не місце у світовому спорті, принаймні поки Росія не припинить агресію проти України.